Вітаю, любі друзі, Божого миру всім, Божих благословінь. Я давненько нічого не записував, оскільки і не хотів нічого записувати. І в моєму життю був такий період часу, коли я був сфокусований на інші важливі речі. Але так як в моєму життю Бог показав свою славу, показав свою силу, присутність, турботу, я не міг не записати це свідчення, яким я сьогодні буду ділитися. Через те, що Бог підтвердив своє дорогоцінне слово, Бог, Він почув молитви, і Бог, Він завжди поруч. І сьогодні, в сьогоднішньому відео я поділюся тим свідченням, яке торкнулося мого серця і яке відбулося в моєму життю. І так, близько півтора місяця тому назад я дізнався, що молодь з церкви Слово Віри буде їхати в кінці літа в табір християнський, локація біля моря. Реєстрація відкрита, я запалився цією поїздкою, тому що я ніякого уявлення не мав, що таке християнський табір. Я дуже сильно запалився, я зареєструвався, я заплатив завдаток і в очікуванні дати відправлення в той табір я очікував. І увага, назва табору була «Вибір». І проходить певний період часу, я багато молився, молився до Бога, щоб Бог відкрив мені моє служіння, що я маю робити, кому я маю служити, де я маю служити, яка моя місія, куди я маю на кого фокусуватися. Я молився, молився, і через певний період часу, стоячи на зупинці, раптом приходять думки, такі в спокою, в мирі, на серце. Служи всюди, де можеш, служи всім. Я такий порозмірковував над цими думками і такий дивлюсь, ні, ну круто, значить треба служити, де б я не був, на вулиці, на роботі, в церкві, неважливо. Всюди служити всім і бути прикладом для всіх, і брати приклад з Ісуса Христа. Я для себе зрозумів це. І проходить декілька днів, я приїжджаю на служіння в церкву, на недільне служіння, йду займати місце, бачу, брат стоїть, з яким я швидше познайомився. Підходжу до нього, ми починаємо спілкуватися, і в ході нашого діалогу я його запитую, яке в тебе служіння? І він відповідає, я служу де тільки можу, чим тільки можу і як тільки можу.
Я такий його вислухав і пізніше пригадую, що такі самі думки прийшли мені на зупинці, бо я про це молився певний період часу. Я до нього кажу: брат, не повіриш, я про це молився, мені такі самі думки прийшли на серце, і тут мені це повторюєш. І брат цитує шістдесят другий псалом. Один раз Бог сказав, два рази я почув. Я такий зрадів, якби взяв откровення. Вау, значить я в правильному напрямку. Значить, так і треба робити, служити всім і всюди. Якби на цьому історія мала би закінчитись, але вона тільки розпочинається. І так як тема табора був вибір, в мене був вибір. Поїхати в табір або поїхати в Італію на чотирнадцять днів, куди мені запропонували поїхати рідні. Круто, чому би і ні? І з іншої сторони я дивився на це якби на можливість побачити Європу, побачити світ, оскільки ніколи не подорожував нікуди так далеко. А з іншої сторони християнський духовний табір. І в мене виник вибір – їхати або в табір, або в Італію. Я вирішив їхати в табір. Я вибираю їхати в табір. І проходить приблизно два-три тижні, залишається п'ять днів до поїздки в табір. І в мене знову виникає вибір. У мене з'являється дилема. Їхати в табір, не їхати в табір. З однієї сторони приходять думки в мирі, спокою їхати в табір, а з іншої з'явився план. Не поїхати в табір, піти ось цей весь час, який я мав бути в таборі, піти на роботу заробити грошей, плюс відпустку тобі оплатили, плюс економиш на таборі, дорівнює заробив грошей. І паралельно ще з'явився план, що я ще буду робити. І в мене дилема. Думки їхати в табір з миром, спокоєм приходять, їдь. А з іншої сторони приходять такі тривожні думки. Залишишся в Варшаві, заробиш грошей, зробиш певні справи, до кінця доведеш. І я два дні ось в цих думках трішки варився, підварювався. І паралельно від цього мені море пару разів снилося. Мені снився старший пастор Олександр Петрович церкви Слово віри. І я це все поєднав, я молився, і я вирішив остаточно їхати в табір. І коли я приїхав в табір, після першої ночівлі, вже зранку, я виходжу з будинку, дивлюся, прогулюється собі людина. Прогулюється та й прогулюється. Так звернув увагу на неї. Заходжу назад в будинок, Починаю готуватися до зарядки. Виходжу з будинку, йду на зарядку і зустрічаюся з цією людиною. Ми знайомимося. І він себе представляє як пастор Валентин, пастор іншої церкви. Ми з ним познайомилися ближче, почали спілкуватися. І що він мені говорить? Ти служи Богу, як тільки можеш, де тільки можеш. Служи всюди, і Бог тебе поведе далі, куди ти маєш йти. І я йому теж засвідчив, що я такі самі думки прийняв на серце, стоячи на зупинці, там пару тижнів тому назад. Пізніше брат підтвердив церкві і підтвердив шістдесят другим псалмом. І тепер я кажу до нього, ви мені цитуєте то саме. Вау! Алілуя! І якби на цьому теж можна було все закінчити. Але все тільки починається. Після зарядки я йду в будиночок, і в мене по розкладу Євангелія від Іоанна, тринадцятий розділ, де Ісус Христос умивав своїм учням ноги. Я на цьому моменті почав розмірковувати. Ісус Христос, Бог в тілі, воскрешав мертвих, виганяв демонів, робив чуда, мав контроль над природою. І тут Він умиває ноги учням. І в мене думки, Він служив всім, Він для всіх був всім, абсолютно. Я розумію, що Бог через Слово Боже підтверджує мені ще раз, що я маю робити, але вже через Слово Боже конкретно. І якби на цьому теж кінець, так? Але це тільки початок. На другий день я вирішив піти в кімнату молитви, щоб за мене помолилися. По дорозі я зустрічаю пастора церкви Слово Віри Олександра Петровича і запитую, там в кімнаті молитви, молитви хтось є? Він каже, так, є. Іди туди. Я туди приходжу, переді мною вже було десь сім чоловік, може вісім. За них молилися. За них молився пастор з Іспанії, пастор Віталій. І за кожного він молився чотири хвилини, ну п'ять, три. Коли черга дійшла до мене, він за мене молився секунд тридцять. І сказав, йди. Я такий виходжу, дивлюсь, що це за прикол? За всіх молився так довго, за мене тридцять секунд. Я почав пригадувати, про що він молився взагалі. Проходить трішки часу, і мені чітко і ясно приходять думки. Йди, роби, а я, Бог, про все інше попіклуюся.
Тобто Бог таким чином мені підтверджує п'ятий раз, що я маю робити. Бог підтверджує свою присутність. Бог підтверджує те, що Він живий, що Він чує молитви, що Він завжди поруч. І Він турбується про те, щоб я знав, куди я маю йти. Я для себе зрозумів і переконався, що якщо думки приходять від Бога, вони приходять з миром та спокоєм на серце. Якщо хтось з людей від Бога приходить і від Бога тобі говорить, щоб ти щось зрозумів, все так само з миром, спокоєм на серце. Якщо має прийти відповідь від Бога, вона прийде. Потрібно мати терпіння і вибирати між бажаннями плоті та покликом Божим. Тому вибір він є завжди. І вірити, справа не в тих грошах, справа не в тій поїздці в Європу. Справа була в набагато важливіших речах. Справа була духовна. Щоб я поїхав в цей табір, щоб в мене, в моєму життю з'явилося ось таке свідчення, і щоб я з цим свідченням міг поділитися з іншими людьми, наскільки Бог нас любить, наскільки Бог нас чує, наскільки Бог піклується і наскільки Бог нас оберігає, щоб ми йшли вірним шляхом. Але Бога треба чути, Бога треба шукати, за Богом треба йти. Якби я вибрав гроші, я не знаю, що би сталося. Можливо, в гріх впав, можливо, ще якісь інші речі. Якби я поїхав за границю віддихати, можливо, я б там розслабився засильно і теж чогось не отримав від Бога якогось откровення. І був вибір. І в житті моєму так сталося, що перший мій християнський табір – тема вибір. І в мене вибір їхати за границю чи їхати в табір. Вибір залишити заробити грошей чи їхати в табір. Вибір почути голос Божий, зрозуміти, чи вибір почути цей світ і почути ті думки тривоги, які приходили. Завжди вибір. Якби на цьому історія мала закінчитись, так? Але вона не закінчилась.